Вітаю всіх! Проект MineFarm непростий, і для того, щоб добре заробити та урвати жирний куш, необхідно попітніти. Як швидко піднятися у рейтингу та утримувати позицію? На даний момент я маю двадцять чотири майнери, які прокачані до більш-менш високого рівня. Зараз слотів у мене вільних вісім, і я купуватиму ще слоти за зірки. Бракує слотів для майнерів, які я купила за Sparks. Перевіряю свої майнери. Усі в роботі наразі знаходяться. І два потрібно запустити на дев'ять слотів та дванадцять слотів. Майнери знаходяться внизу у списку, які не в роботі. Для цього я переходжу до магазину, далі переходжу до слотів за придбання зірок. Зірки я заробила на проєктах за кілька днів. Цих проєктів у мене три, я про них часто говорю на своєму каналі в Telegram. Якщо хтось хоче отримувати зірки безкоштовно, переходьте на мій канал, там вся інформація про заробіток в інтернеті. Також зірки можна придбати. Якщо вам потрібно зараз і багато, є вигідний бот, де нам пропонують моментальне придбання зірок. Також я купую десять слотів, віддаю зірки, двісті п'ятдесят зірок, все просто і швидко виходить. І тепер мені потрібно одразу прокачати рівні. Переходжу до своїх майнерів, вибрала miner і роблю апгрейд. Віддаю спаркси, внутрішню валюту проєкту. Потрохи, не поспішаючи, даю згоду і збільшую рівні. Продовжую збільшувати рівні та підніматися за шкалою рейтингу. дванадцятий рівень поки що залишу, нехай буде так, і запущу його до роботи. Приноситиме він мені прибуток майже двадцять шість тисяч на хвилину.
І в мене ще залишився один miner, який завмер без роботи. Для но-, для нього потрібні також вільні слоти. В мене залишилося шість слотів, а для запуску цього майн-, miner необхідно дев'ять. Тому я переходжу в магазин і вже за діаманти буду купувати п'ять додаткових слотів. Віддаю діаманти, тисячу п'ятсот діамантів, які також можна безкоштовно заробити на проєкті або придбати за зірки Телеграм. Тепер збільшую рівні, перейду до апгрейду. Sparks у мене мало залишилося, тож скільки вийде, стільки й збільшу рівні. Нагадаю, що до цього прокачування я знаходилася на сто шістнадцятому місці в списку і загальною таблицею до сто дев'ятий номер був. Тобто двісті дев'ятий номер був. Я в сотку ще не входжу. Зараз я піднялася на дев'яносто шосту позицію. Тепер мені залишається тільки утримувати цю позицію, щоб не скатуватися донизу. Треба не пропускати годину прокачки і куплю-, е, купляючи, е, слоти, е, або miner за зірки і прокачувати їх, йти вперед.